Підготовка насіння гарбуза до посіву. Для того, щоб убрати оці шелупайки, о, і закидаємо в бетономішалку. В бетономішалці воно там триться, перетирається. Потім з бетономішалки висипаємо у віялку. От. Така віялка, звичайна аеродинамічна віялка. Якість її віяння не дуже, але для того, щоб відвіяти не частину сухого, пустого, а також цієї шелухи, о, вона годиться, підходить якраз. Так, зараз покажу вам сам процес, як це відбувається. Так, для того, щоб воно йшло потихеньку, рівномірно, то рукою засовую і рукою там помішую. Вон всередині. Потрошку помішую, і воно йде. Можна сипати по чуть-чуть з відра, але це потрібно тримати відро, потрішку підсипати, підсипати. Ну, мені так не сподобалось. А так от руку встромив, потихеньку там шевелиш, його підмішуєш, і ось летить усе воно аж, наче сніг пішов.
І що у нас виходить? Зараз. Ось. Тут уже майже нема. Ще раз його прожену потім через все, і буде, шелухи не буде, і відбереться вже пусте, частина пустого відбереться, і які домішки були, також відберуться. Так, що у нас вийшло в кінцевому результаті? От, насіннячко вийшло таке все. Пустого немає, є де яке таке не дуже виповнене, наче, але не пусте. Нема такого виповненого наполовинку, все скрізь зернятко є. Можливо, десь є щось трішечки якоїсь домішки, може десь і буде пустовате, але я ж кажу, ця віялка призначена не для калібровки насіння гарбуза. Цю віялку дуже гарно віять просо, горох, сою, пшеницю, в принципі, можна також, але на гарбуз вона трішки не годиться. Ну, результат краще, чим трошки залишається шелухи цієї, але краще, ніж зовсім не віяти. Коли не вієш зовсім, воно виходить ось з прошлого року в мене залишилося трохи насіння. Бачите? Ну, це куплене, це не своє насіння, це я купував і мене запевняли, що воно віяне. Ну, мабуть, так віяне. Такий має вигляд воно в мішечку. Такий вигляд у мішку. На мене дуже гарно, мені подобається. Так.